Експерти в інтернеті кажуть, що їх можна позбутися навіть за чотирнадцять днів за допомогою якихось супервправ. Але що каже анатомія? Сідниці складаються з трьох м'язів – великого, середнього і малого. В основному їх форма залежить від великого та середнього. І сама будова і кріплення великого і середнього м'язів вже передбачають ці жахливі ямочки. Але чому тоді в когось помітні ямочки, а в когось їх немає? Тут, як завжди, постаралася генетика. До прикладу, чому в одних прес у гарних кубиках, а в інших вони розбіглися? Це генетика. Можливо, через те, що у когось надмірно відклався жир на зовнішній частині стегон, так звані вушка, ямки видно сильніше. Можливо, через те, що навпаки сідниці більш сухі, тому анатомічно будова ямочок більш виражена. А можливо, через